Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розповім плюси та мінуси двох авіаліній, якою є TUI та Air Transat. Коли я летіла авіалінію Air Transat, взагалі не було жодних затримань, все було чітко по графіку, on time, все було perfect. Плюс перший — це коли ти заходиш в літак, ти, е, у тебе є одразу включений телевізор, і ти можеш одразу починати, наприклад, дивитися фільм, грати, і поки всі інші люди заходять в цей час, ти не гаєш час на те, щоб дивитися в стелю, ти просто вже дивишся свій фільм. Плюс того, що насправді в літаках е, є деякі нові фільми, які, наприклад, йшли в кіно. Плюс номер два. Коли бортпроводники хочуть оголосити якусь важну новину, щось коїться, то е, на екранах одразу появляється м, інформація, що зараз іде оголошення, будь ласка, pay attention, увага, що говорять вони. Екран тоді блокується, ти не можеш ні на що натиснути, і тобі нічого не залишається, як тільки слухати стюардес. Також просто вам для інформації, правила безпеки з'являються на екрані. Наступний пункт — це від авіакомпанії людина вісімнадцять плюс е, достає якийсь е, комплементарний алкоголь, якийсь там бокальчик, там пива, е, шампанського чи вина, щось такого. І це безкоштовно. Мені здається, це тільки на таких більш довгих рейсах. Але це не точно. Нас кормили два рази. І перший це був повноцінний прийом їжі, а другий це снек. І тут получає бал TUI, тому що у TUI це був повноцінний снек, великий. Він був просто більше, у... тому для Air Transat це, на жаль, мінус, тому що нам давали якісь просто типу піци, е, щось типу бутерброду розігрітого. А в TUI це був йогурт, це були якісь печенюшки, круасан, тобі давали каву, і ти цим можеш наїстися. Але якщо ти не наївся, це відноситься до двох авіаліній, ти можеш підійти до екіпажу і сказати: слухайте, я не наївся, я, я не наїлась, і дайте мені, будь ласка, ще один там бутерброд, дайте мені ще один meal, прийом їжі, бо я хочу ще їсти. І насправді в дев'яноста дев'яти випадках тобі цей другий прийом їжі дадуть. У нас, наприклад, сиділи сусіди в TUI, і вони просили два рази е, підряд е, їжу.
Так що, будь ласка, якщо ви голодні, просіть. Наступний пункт із мінусів – це те, що в короткому перельоті, який був чотири години, в Пунта-Кану у нас не було телевізорів, але був Wi-Fi, який дозволив війти на їх сайт. І з цього сайту можна вже як е, з телевізору якби дивитися фільм, е, грати в гри, дивитися, де ти летиш. Е, але, але є, але завжди. Е, фільми не працювали, е, гри працювали, і там, де ти летиш, це не працювало. Тому ти міг просто грати. Тому я це зарахувала як мінус для авіалінії Air Transat. Переходимо до другої авіалінії, якою є TUI. Я зарахувала їм до плюса, як нас кормили два повноцінних раза. Е, і це дійсно, е, це можна було наїстися, але, як я вже вам сказала, до них можна підійти і сказати: дайте мені ще їжі. Коли тобі дають цей піднос з їжею, там є кружечка, до якої тобі потім можуть налити каву, чай. Я вже випила один раз каву зі вершками, і я захотіла ще одну каву. Ну, дайте мені каву. І я попросила з другої сторони, коли йшов чувак, дайте мені каву. Він наливає каву, говорить, тобі типа надо sugar? Я говорю, ні, а дай мені, будь ласка, вершки. І він каже, ой, типу, в мене нема, і <laughs> забирає в іншого пасажира і мені дає. Ну, я це зарахувала як до плюс, тому що пасажир і так цього не їв, не пив, тому е, why not, якщо йому не треба було, і потім цей пасажир іще там щось нам хотів дати. Ну, але мінуси, мені здається, все-таки переважують в TUI. Перший дуже значний мінус – це те, що рейс затримався більш ніж на одну годину. Е, ми стояли вже в черзі, вже всі там вистроїлися, вже всі такі е, злі, просто я теж була дуже зла, просто якась дезорганізація, хаос е, коївся. Я думала, що це проблема в аеропорту, але мама сказала мені, що ні, це проблема в авіалінії, тому що, наприклад, там летів Air Transat і ще якась там е, фірма, мені здається, Spirit, щось такого, і вони на час вилетіли. Але ми все ще стоїмо, стоїмо, стоїмо. Ми настільки довго стояли, що нам вже вимкнули оцю, е, цей телевізор, де написано, типу, який це рейс. Другий – це алкоголь вже платний, і навіть такого комплементарного алкоголю тобі не дадуть. Плати money-money. І третій, дуже значний для мене мінус – це те, що телевізори вимикаються вже після того, як ми взлетимо і ввімкнеться оця ось е, інформація, що ви можете розстібнути ремені безпеки.
Не розумію, в чому сенс цього, тому що все рівно нам показували ці правила безпеки на екранах. Ми просто нічого не мож, не можна було нажати, фільмів не було, гри теж ми не, мож, не могли нажати. Чому вам не взяти приклад з Air Transat, який одразу нам дає доступ до е, фільмів і так далі?
Мені здається, я тут не дуже ясно пояснила, що я мала на увазі. В Air Transat, коли нам показували правила безпеки, нас, у нас і так був заблокований екран, і ми нічого не могли нажати, і у нас не було виходу, як просто слухати правила безпеки. А TUI не давав нам доступу до е, телевізорів, точніше до контенту в телевізорі, фільмів і, і, і ігор, так далі. А, але все рівно вони показували правила безпеки на екрані, і там теж не можна було ніяк вимкнути це, просто автоматично у всіх показувались ці правила. Чому не зробити так, як зробила Air Transat, коли ти просто можеш дивитися фільм, і все рівно у тебе не буде виходу, як подивитися ці правила безпеки. Сподіваюсь, ви зараз більше зрозуміли, ніж я пояснила.
Хоча рейс запізнився на одну годину, о диво, ми прилетіли на час. Але мені здається, це через те, що ми дуже швидко летіли.
Також до плюсів TUI я би хотіла ще додати те, що вони дали нам трьохсот тридцятимілілітрову воду та подушку і ковдру. Хоча ця ковдра була е, брудна. Вона ніби була попрана, але я е, почувала е, цю е, застигшу саплю на цій, е, на цій ковдрі. Тому вона не була до кінця чиста. Підсумуючи, я не знаю, чи вважати це за плюс чи за мінус. Е, і не факт, що вони взагалі були попрані так насправді.
Якщо для вас це відео було корисне, будь ласка, ставте вподобайки. Мені для, для мене це дуже важливо. Залишайте коментар. Е, може, у вас ще якийсь є experience, досвід, яким ви би хотіли поділитися, з, е, який пов'язаний з цими фір-, фірмами. Напишіть, як у вас пройшли перельоти цими фірмами, можливо, вам щось не сподобалось або сподобалось в моєму відео. Для мене це буде дуже важливо. Е, ви так поможете мені просунутись у Ютубі. Дякую вам за це in advance і до зустрічі в наступних відео. Ну, якщо вам цікаво, то ви можете ось тут подивитися vlog, де я це розповідаю. Ось вам тут залишу тайм-коди, де ось тут Transat, ось тут TUI. Мої емоції в е, онлайн-часі, скажімо так, як я на це все реагувала, і що з цього вийшло. Дякую ще раз за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей, всім па-па!